Збоку стоять бункера, два силоса. Вокруг пташника зроблена обсипка, дренаж, щоб можна було воду відвести. Стоять захисні ковпаки, це вітрозахист. І далі по кожній із сторін стоїть туманоподкулінг. Чому я хочу завжди сказати туман? Не знаю. І стоїть дві касети по подкулінгу по 15 метрів. Одна 15 метрів, друга 15 метрів. В кожній середині стоїть по 6 жалюзей. 6 жалюзей і зверху клапана. Клапана працюють постійно. Жалюзі будуть відкриватися для літнього періоду. І тут зверху буде текти вода. Вона попадає зверху і тече донизу.